Всім привіт, це симулятор втечі з в'язниці. Гра вже вийшла, в грі є українська мова. Всім приємного перегляду.
I've never been the tough guy.
Я ніколи не був крутим хлопцем.
I used my brain, not my fists.
Я використовував розум, а не кулаки.
In school, I printed fake movie tickets.
У школі я друкував фальшиві квитки в кіно.
Later, I ran a pay-to-park scam at a supermarket lot.
Пізніше я організував аферу з платною парковкою біля супермаркету.
It's not my fault people assumed a vest equals authority.
Це не моя провина, що люди вважали жилет символом влади.
I never said the parking wasn't free.
Я ніколи не казав, що парковка не безкоштовна.
I just gave them the opportunity to pay for it.
Я просто дав їм можливість заплатити.
As an adult, I sold fake tickets to a free concert.
У дорослому віці я продавав фальшиві квитки на безкоштовний концерт.
Yeah, people paid to attend something that costs nothing.
Так, люди платили за те, що нічого не коштувало.
Harmless. Sure, illegal, apparently.
Нешкідливо, так, незаконно, очевидно.
The judge had no sense of humor.
Суддя не мав почуття гумору.
Next stop, prison.
Наступна зупинка – в'язниця.
Now I'm here in a jumpsuit, surrounded by guys who bench press refrigerators.
Тепер я тут, у комбінезоні, оточений хлопцям, які піднімають холодильники.
Not my vibe.
Не мій стиль.
But I'm not planning to stay here for long.
Але я не планую залишатися тут надовго.
A buddy messaged me saying he has a plan to get me out of here.
Друг написав мені повідомлення, що має план. Я витягнути мене звідси, мені потрібен інструмент, кілька розумних обмінів, можливо, ложка.
I just need tools, a few clever trades, and maybe a spoon. No violence, no chaos.
Без насильства, без хаосу, лише чиста розумна втеча.
Just one clean, smart escape.
Prison Escape Simulator. Ну, можливо, не так. Так, що ми робимо? Так, що ми тут робимо? Що ми тут забули? А, ми тут... Ага, все. Так, що це? Під в'язницею є покинутий тунель метро. Все, що вам потрібно зробити, це втекти. Так, добре. Ага, це, це щось. Ага. Ми повинні прибрати килим. Чудово. І стілець. Ага, плитку так розбити. Чудово. А, ну, добре. А, ну, стілець ми поставимо. А далі що? О, ложка починається. Ага, це ми можемо цією штукою копати, так? О, якийсь предмет. А що ми маємо з цим предметом робити? А, напевно, вимінювати. Чудово. Так, ще в нас щось є. Якась отрута. Якась качечка. Цікаво, що... О, ще, ще щось є. Інвентар повний. А що нам з цим робити далі? Що з цим робити? Інвентар повний. Що з ним робити, з цим інвентарем? Ага, розгорніть. А сюди предмети можна виставляти. А, а землю... Так. Ага, то ми ховаємо ложку під цей. А, зем... а що ми з землею маємо робити? Правильно? Отак? Так, чудово.
Це щось ми маємо постукати. Але для чого? А йде охоронець. Ти нічого не задумав? Та ні, ти що, як ти міг таке подумати? Ага, предмети йому і туалетний папір мені. Я знову побачу тебе в камері через тридцять секунд. Ну, не знаю, не знаю. Так, що тут? Ти, ти щось... Ага, лопатка, в тебе що? Енер... Ага. Все там, як енергія зменшується, в нас ще є двадцять одна. Тобі тридцять потрібно, ти скільки хочеш? п'ятдесят. А ти що? Мотузка тридцять. А ти продаєш що? А в тебе гантеля. А, максимальна енергія, все я зрозумів. Тобто ми будемо копати, в землі знаходити різні предмети, будемо їх продавати, обмінювати, типу, охоронець, охоронець буде забирати, давати туалетний папір, а ми будемо купувати вже е, різні круті, не знаю, ніштяки. Так, а що далі? Він пішов, а як знати, що... Ага, йде відлік дві хвилини. Я зрозумів, ну мені лопата потрібна, це сто відсотків. Бо цим я не дуже накопаюсь. І я думаю, що чим нижче ми будемо спускатися, тим менше буде предметів. Так, ось там ще щось є. А ще є час, так. У нас ще є час. Енергія закінчується, я знаю. Але я вже докопаю до кінця. Так, оце ми е, закриваємо, як я розумію, знову кожен раз. Оце ставимо ложку сюди і беремо руками землю сюди носимо. І ми стукаємо. Можна так зробити? А, да, ми можемо не чекати термін. Ні, нічого не задумав. Я не намагаюся втекти, не переживай. Я знову побачу тебе в камері через тридцять секунд. Та, побачиш, давай швидше. Так, енергію, давай їжу. В тебе постійно можна купувати? Так. Скільки ти хочеш? п'ять. Так, а ти? Е- двадцять дев'ять. Ну, в мене немає поки що. п'ятдесят у нас е, немає, то, напевно, більше предметів можна. Добре, чекаємо, поки він прийде, а він йде вже назад. Ну, я думаю, якщо чекати, якщо ми, типу... Давай швидше йди. Півроку йдеш. Ага, можна. Пройдайте предмети охоронця п'ять. Добре, п'ять, так п'ять. Але тут предметів щось я вже не дуже бачу. Точніше, я взагалі предметів вже тут не бачу. Але й лопату купити не можу. Ну давай, мені ж потрібно хоча б один предмет, тому що в мене не вистачає до п'ят... Ой, до п'ятдесяти багато не вистачає.
Ну, я один продам, але це не те, що мені потрібно. Нічого не поробиш. Так, оце сюди знову землю. Землю не забувати, бо я думаю, що вони побачать. М-м, стукаємо. Один предмет, я не думаю, що тут заробиш. Я думаю, що тут нічого не вийде. Роздасть мені один, напевно. Ну, тридцять чотири, але... Давай, в тебе вже їжу я звик купувати. Ну, двадцять дев'ять знову. Ну, немає де взяти. Що я можу зробити? Це давай закривай, бо нам потрібно дуже швидко все робити. Горнемо килим. Чудово. І копаємо далі, нічого не зробиш, нам потрібно більше предметів. Бо там потрібно... Ну, мені ще б один хоча б... А, ось два. Я думаю, що це вже зможе покрити. Бо цим копати, ну, дуже... Три. Ага, тут, типу, воно шарами буває, а буває немає взагалі. Чотири предмети. Чи можливо воно рандомно? Добре. А, все. О, давай, давай швидше. Блін. Давай швидше, бо зараз... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хух. Бо я думав, що це буде біда. Обміняю на кращу лопату, обміняю, але ж, йо-моє, чуть не спалився. Обідня перерва, що вони нам дадуть їсти? А, ми йдемо на обід. Обід гайда в їдальню. Боже мій, звичайно піду. Ну. Вау. Ти вже повечеряв. Ага, ну, звісно. Все, йдемо назад. Давай з тобою на карти зіграємо. Можливо, я виграю щось. Ну, давай оцю відкриємо. Ти програв. Давай ще одну.
Ти виграв. Все. Пасуємо. Так, я тут виграв. Ти що, торговий автомат три долари у нас немає. З тобою що можна робити? Зіграти в карти? Ні, з вами зіграти в карти? Ні, не хочу з вами. Дайте поїсти, ні? А ти що? М-м, ні, не хочу. Все, ходімо.
Hey, you.
Ей, я маю для тебе роботу, заплачу тобі п'ять доларів. Кажи. Ой, що я роблю? Кажи що? Принеси мені мило. Добре. Я принесу мило тобі. Ну, все, ходімо. Обмін на кращу лопату. Ну да, але ж, типу, а кінець обіду о чотирнадцятій тридцять. Добре, я не буду нічого робити, бо я не встигну просто. Так, тобі мило, добре, хорошо. Нічого не можу у вас забрати. Ні. А, кінець обіду, кінець обіду, чекаємо кінець обіду. чотирнадцята тридцять, добре. Але в нього така камера шик. Мило йому потрібно. Блін, навіщо я обміняв на долари, навіть уявлення не маю. Тепер я лопату не зможу купити. А можна навпаки поміняти долари на... Добре, я тобі в інший час, до мене є ось мило десь. Ні? А, ні, тут немає. Охорона йде, та чорт з вашою охороною. Давай закривай, бо мені потрібно копати. Так. тридцять секунд зроби вигляд, що ти нічого не бачив. Давай. Давай їжу. Мені не вистачає енергії. Ну, мені б на лопату вистачило, але що ж, як я зробив дурницю? Все, давай зачиняй. Так, тому мило потрібно. Його потрібно просто е, не цей. Е, мило не вставити ось сюди. Але це тільки на наступний день. Бо я йому як його передам? Ніяк. Туди ж воно не дозволять вони йти. Ну добре, але я ж поки що ні одного предмета не знайшов.
Я не знаю. А, ось один. Мило, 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 я знаю, але, ну да, мило є, але ж. Проблема в тому, як йому мило доставити. Там п'ять доларів, це можна буде їжу купити, додатково купа... Е, цей. Але що, що ж зробити? Все. Ми вечеряти ще, по ідеї, повинні. І що з цим робити? А, ось так можна. Так, давай. Кінець обіду чотирнадцята тридцять. Так, забирай годинник. Ти мені, правда, не дасиш, скільки як мені потрібно? двадцять п'ять, знову ні. А ну ми можемо сюди піти? Ні, не можемо. Ну, лопата немає в мене на лопату цих. Найбільше цікавить, як можна мило віддати отому. Це, типу, його потрібно знаходити перед обідом, чи що? Бо він там, отой охоронець приходить, забирає всі предмети. Бо я думаю, що то буде приємний бонус, якщо ми йому щось віддамо. Зараз моє завдання не так копати, як знаходити предмети. Мені так здається. Так, чудово. Та є ще одне мило. А що як я не можу його... Ну, не можу його забрати. Все тут без варіантів. Так, ховаємо ложку сюди, оце забираємо. Так. А... Я хочу оце за... А можна... А ні, ти... Добре, як вони... Ну, два мила. Хоча з іншої сторони... А, два мила. Ти нічого не задумав. Ні, нічого я не задумав. Давай мені на кінець лопату треба. Давай швидше. Зараз цю ціну підні... Ні, добре, три. Чудово. І лопату віддай. Ми її сховаємо під низ. А оцей хай швидше йде. Давай рухайся. Мені просто цікаво тому, як віддати, невже задумано воно так чи ні.
Так, що тут у нас є? Подивимось. Знову один тільки предмет. А тут що? Ось ще один якийсь предмет. Будемо ось такими методами його копати. Так, оце поставимо. Так, можна? Так, у нас ще тридцять секунд десь. Так, що з цим робити? Е, ні-ні, оце закриємо. Давай, бо в нас хвилина лишилася. Це ми сховаємо, а це будемо брати. Ну да, це, це звичайно, штука класна. Відчиняємо. Так, лопата це хороша, але я думаю, ще, ще щось краще потрібно. Обмін на кращу сумку, без проблем. Але поки що немає грошей на кращу сумку. Так, двадцять дві. Ні, кращу сумку я не куплю. Ще я один раз можу викопати. Краща сумка точно не сімнадцять, коштує п'ятдесят. А скільки оце коштує п'ятдесят? А в тебе що є, коштує п'ятдесят. У мене немає нічого з цього. Зараз спробуємо ще до відбою. У нас буде час, я думаю, що відбій о десятій. О, предмет якийсь. Ось ще один. Оце як? Інвентар повний, це як? Тобто в мене були предмети, я їх просто не виставив? Ну я геній. Скільки в нас ще є час до десятої, ще половина відбій зараз буде, вони прийдуть. Добре, вони будуть перевіряти, скоріше всього, я думаю, перед відбоєм. Давай швидше. Бо мені здається, що вони будуть перевіряти. А, добре, давай ми а, постукаємо. Ще один раз. Так, все наче чисто. Та ні, я нічого не задумав, як ти міг таке подумати? Давай, мені потрібна сумка більша. Так, що там у нас п'ятдесят шість? Чудово. Для... Швидше. Давай йогурт, і мені потрібно поки що це ще раз куплю. Це набагато краще, ніж здається на перший погляд. Оце сховаємо.
Добре, будемо спати. О! Тоді в такому... Вау, то це тоді класна штука. Їсти приніс. Так, о чотирнадцятій обід ми будемо йти до... попри нього, я думаю, що там ми зможемо йому віддати. Чудово. Так, що в нас ще є час. Швидше виставляємо, ще тридцять секунд ми спокійно можемо копати. Можемо з'їсти, в нас ще енергія додається. Так, в нас ще є трішки часу. Чудово. Це чудово. Давай швиденько. Все, і ще одне мило візьму. І все. Так, закривайся швидше. То в нас п'ятдесят секунд і ще невідомо, чи, чи воно змиється так швидко, як нам треба. Так, все. Давай його покличемо. До обіда ще далеко, тому... Так, я нічого не задумав, забирай предмети. Ти повинен багато їх забрати. сорок шість. Ні, ще не вистачить. Давай сюди. Так, що в тебе сто, у мене немає скільки. А в тебе тут сумка, ну п'ятдесят, і в тебе тут п'ятдесят. В тебе що, мотузка? Ну давай я куплю мотузку, не знаю навіщо, але це спускатися, як я розумію, можливо нам... Давай йди зачиняй. А, лавочку можна прибрати. Так, обід в нас о... десь о чотирнадцятій приблизно тут. Що ми могли віддати тому предмету, він нам, можливо, заплатить. Або не заплатить, не знаю. Так, це теж важливе, якесь цінне, ось це щось. Це щось теж цінне. А, оце ми теж заберемо. Так, у нас ще є трішки часу, мотузка, щоб вибратись, у нас є на крайняк, як я розумію. Інвентар е, повний. Давай ось сюди ще скинемось так декілька предметів. Ну давай, скільки є ще енергія.
Все. Закриваємо лавочку. І сюди перекинемо ці предмети. Отак, сюди. Потенційно, якщо тридцять секунд лишиться, навряд чи можна не встигнути. Так. До обіду ще далеко, а цікавий сніданок вони вже принесли, тому тут без варіантів. Давай, забирай предмети. Чудово, п'ятдесят все одно не буде. Давай, п'ятдесят все одно не буде. сто. Так, тут. А, тут п'ятдесят в нього кросівки, щоб швидше рухатись. І п'ятдесят оце, і п'ятдесят. Ні, ще не можу поки що. Давай зачинимо. Чекай, давай. Охоронець іде швидше. Так, що тут у нас? Мило, ще одне. Так, копаємо швидше. Що тут ще може бути? Те, що нікому не потрібно, але в в'язниці піде. Чудово. Це ми теж заберемо. Но ще є час тридцять секунд. Так, ось ще предмет. Що ще є? І ось тут є. Ні, в мене ще є час. А, давай вигружаємо це. І ще ось цей ми предмет заберемо. Один ще, по крайній мірі. Все, ми не можемо більше. Так, оце забираємо, у нас хвилина лишається. Нормально. Можливо, ще до обіду в в'язниці ми ще зможемо а, трішки прокопати. Все. Давай, відкривай. Хочу тобі наперед продати. Ну, тут трішки предметів є, але я думаю, що сотні не буде. Вони сорок чотири. Чудово. Давай, побачиш знову. Я б насправді купив би п'ятдесят п'ять. Не можу. Сила копання. Давай оце візьмемо. Не зрозумів. Ну, це типу можна, але поки що то ми не можемо. Давай швидше. Давай бігом, у нас нема на це часу.
Так, чудово. Погнали. Погнали. Так, ось там ще якийсь предмет. Ні. Помилився. Ну це круто, що я купив рюкзак, більше предметів влазить, але проблема в тому, що тут немає скільки, немає скільки предметів. Так. О-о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 , давай швидше. Та я не встигну. Я з землею не встигну. Все. Уф, я думав, що вже все. Я думав, що вже все. Відчиняй. Мадам, відчиняйте. Мені потрібно мило віддати. Блін. Ну що я знову зробив? Що я маю для тебе?
Hey, you.
Принеси мені запальничку. Окей. Добре, то енергії на щось вистачить. Обід до чотирнадцятої тридцять. Потенційно я ще повинен встигнути. Цьому запальничка треба. Без проблем. Але це не запальничка. До чотирнадцятої тридцять потенційно. Зараз підемо купимо ще щось, якусь їжу, я думаю. Да, я знаю, що я більше не можу копати. Потенційно я ще встигну щось, можливо, продати. А якщо піду за три долари ще щось куплю, ні, так буде набагато дорожче. Тому я просто продам предмети, так буде простіше. Ну, три долари витрачати на це, ні, я думаю, не буду. Я думаю, що не буду. чотирнадцята тридцять. Що це? Звідси нічого не можна взяти. Тут зачинено.
Це ми не можемо взяти. чотирнадцята тридцять. Так, так, все, можна йти. Я добре, я подивлюсь, що там можна зробити з тим. Ідуть вони, ні? Да, кінець обіду, все чудово. Тепер я зараз його покличу, це все йому продам і... Нормально. Так, іде, ні? Іде. А, потенційно я би ще встиг. А я ще й встигну. тридцять секунд, чудово. Давай, піднімайся. У мене шістдесят два, було п'ятдесят сім. Скільки в тебе лопата ти хочеш? А оце можемо купити? Так. Все. Тепер сила є, я зможу купити оцю лопату. Чудово. Нічна тиша з двадцять другої. Думаю, на цьому можна завершувати першу серію. Всім дякую за перегляд.